Купляємо монетку. Рік кота і кролика. Чути кота. Кролика не чути. І так, це новий аукціон. Знайшов таку ціну, саму меншу. Нажимаємо купити. І так, висвітлилося. Набираємо, скільки монет треба. Там є п'ять, я буду купляти всі п'ять. Додаємо чотири, п'ять. І так, купити. Так, тут треба підтвердити. Адрес я не буду показувати. Підтверджуємо і куплено. І так, я купив п'ять монет. Кота кролика. Що за пересилку тридцять шість гривень чи тридцять п'ять.